Білий дім дійсно розповів про те, що серед солдатів К Н Д Р в армії Росії великі втрати, деякі коять самогубства. Наступ Російської Федерації в Курській області призводить до великих втрат для північнокорейських сил. Лише за останній тиждень К Н Д Р втратила тисячу солдатів. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки при Білому домі Джон Кірбі. З посиланням на журналіста Келлі Мейєр у соцмережі Ікс повідомляю. І Кірбі розповів, що за наявними США даними північнокорейські війська ведуть наступ на українські позиції в Курській області, що призводить до великих втрат. Він заявив, що очевидно, що військові керівники Росії і К Н Д Р ставляться до цих солдатів як до витратного матеріалу. Водночас координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США зауважив, що тільки за останній тиждень К Н Д Р втратила дійсно тисячу солдатів. Кірбі додав, що у нас є повідомлення про те, що солдати накладають на себе руки замість того, щоб здатися Україні. Зауважу, що за словами офіційних осіб США і Південної Кореї, понад десять тисяч північнокорейських солдатів були відправлені на допомогу Росії у війні. Президент Володимир Зеленський, нагадаю, своєю чергою повідомляв ще шістнадцятого грудня, що до боїв у Курській області Росія почала вже залучати солдатів із К Н Д Р. І також сьогодні на брифінгу речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий говорив про те, що наразі Київ не має жодного каналу комунікації з Північною Кореєю, яка активно допомагає Росії вести загарбницьку війну проти України. І Тихий відзначив, що ми не маємо дипломатичних зв'язків і у нас немає жодних каналів комунікації з Північною Кореєю. Перебуваємо у тісному контакті з нашими союзниками в Азії, з Японією і Республікою Корея, Південною Кореєю. Узгоджуємо наші дії і політики стосовно Північної Кореї та поглиблення нею військової співпраці із Росією, що загрожує не лише нам, а й усій Південно-Східній Азії та Тихоокеанському регіону, зазначив Тихий. Щодо дипломатичних відносин між Україною та К Н Д Р, вони були встановлені у січні дев'яносто другого року, а через тридцять років їх довелося розірвати. Як писав, писало одне з видань українських, а точніше УНІАН, у липні двадцять другого року Міністерство закордонних справ України заявило про розрив дипломатичних відносин із Північною Кореєю після того, як Пхеньян визнав в лапках, так би мовити, незалежність тимчасово окупованих російською армією територій Донбасу. І у листопаді посол Південної Кореї при ООН Джон Кук Хванг заявив, що за наявними оцінками Північна Корея передала Росії близько дев'яти мільйонів артилерійських снарядів для війни проти України, навіть трохи більше, ніж дев'ять мільйонів, майже дев'ять з половиною мільйонів. І представники, а точніше представник США зі спеціальних політичних питань, посол Роберт Вуд, повідомляв, що Північна Корея готується передати Росії ще більше балістичних ракет для завдання ударів по українських містах. Раніше за запитом країни-терористки, країни-агресорки Російської Федерації, Північна Корея незаконно передала понад вісімнадцять тисяч контейнерів із снарядами і матеріалами, що пов'язані із боєприпасами, та понад сто балістичних ракет для застосування проти України. Бачимо, що співпраця посилюється з боку ка ен де ер, і ка ен де ер продовжує допомагати Російській Федерації в цій загарбницькій війні, яку вона розв'язала, допомагає і зброєю, допомагає і військами. Бачимо, яке ставлення до військових ка ен де ер з боку окупаційної армії Росії. Все те, все ми проговорили з паном Миколою про це, і про здачу в полон, і про те, як російська армія використовує саме військових для досягнення своїх конкретних цілей у цій загарбницькій війні.